Схоже на контур слід.
Покриття, під, підлоги, підлогове покриття.
Так, я пишу сам труд положення. Де ми просочили.
двадцять сьомого червня близько одинадцятої години до поліції надійшло повідомлення про вбивство в одному із приватних будинків у місті Винники. На місце події відразу було скеровано слідчо-оперативну групу, оперативних працівників, а також співробітників інших служб. Виїздом на місце події було встановлено про те, що сорокасемирічний мешканець завдав ножових поранень своїй вісімдесятирічній матері, двом своїм сестрам п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім років, а також сусідці сімдесят п'ять років. Від отриманих травм на місці події вісімдесятирічна мати і одна із сестер загинула, інша е, сестра разом з сусідкою на даний час госпіталізовані до лікарні. Нападник затриманий наразі в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.